І дуже важливо на етапі чи підготовки до вагітності або хоча б ранніх термінів просанувати всі хронічні вогнища інфекції, які у вас є. Це карієс, це ясна, це всілякі хронічні тонзиліти, гайморити, синусити, хронічний вагініт, цистит, порушення мікрофлори піхви, кишківника, пілонефрит, всі вогнища інфекції, вони під час вагітності, по-перше, можуть прогресувати, тому що знижується імунітет. По-друге, вони будуть становити постійну інтоксикацію, постійну прозапальну загрузку, навантаження, і це дуже погано і для плода, і для вагітності, і може навіть призводити до ускладнень і втрат вагітності. Тому, будь ласка, стоматолог, лор, мікрофлора піхви, кишківника у вас мають бути в гарному стані. І цих спеціалістів треба краще за все навідати на етапі підготовки або хоча б на перших періодах, для того, щоб ніякий карієс, ніякий хронічний цистит, ніякі дисбіози вам не порушували такий відповідальний період в вашому житті.